День, шановні пані та панове, презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат». Її можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення по постановах, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Знаходиться квартира на другому поверсі із 7 в житловому комплексі «Квадрат», місто Ужгород, закритий комплекс. Повністю з усіма потрібними речами, майданчиками і так далі. І так, квартира однокімнатна, загальна площа 45 квадратних метрів. Ми зараз з вами знаходимося у вхідній зоні. Праворуч електрощиток, виведено домофон і розведено всю електрику по квартирі, зокрема в коридорі і інтернет, і точки, і щиток укомплектовано. Далі санвузол, близько 5 квадратних метрів, також всі точки розведено. Йдемо далі. Тут у нас open space, тобто квартира повністю відкритого планування. При бажанні зробити собі пересінки, вже є напрацювання. І в описі до цього відео залишаю вам посилання на таку ж саму квартиру вже з ремонтом, щоб ви бачили, як то все розпланувалося, як то все було зроблено. Що тут і як можна заапгрейдити дану квартиру? Ось ми бачимо лоджію, її можна залишити, можна демонтувати. Як на мене, краще залишити, оскільки додаткове робоче місце або місце для того, щоб сушити вашу білизну, завжди буде у вас. Далі, ця зона — це у нас кімната. Робите перестінок прямо по курсу, і у вас окремо кімната, окремо лоджія, окремо вхідна група, окремо санвузол і окремо гарна кухня-студія. По кухні-студії розкажу. Ось у нас зона чітко для приготування їжі, тобто кухонна зона. Тут розведено усі точки сантехніки та електрики. Виведено два силових кабелі на плиту і на електропіч. Тут у нас холодна гаряча вода, каналізація для мийки, витяжка, вихід електрики також на витяжку. Як ви бачите, також виходи є на фартух і на холодильник. Ось така чудова квартира, загальна площа 45 квадратів, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», можна під єОселю. Звертайтесь, пропозиція обмежена у часі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.